Всім привіт! Сьогодні я вам хочу прочитати неймовірну історію про дракончика Зога. Зог, це найстаранніший учень драконячої школи, а ще найбільший невдаха. Це він врізався у дуба на люту і навіть підпалив своє ж крило. Чи зуміє він заробити золоту зірку за успіхи в навчанні? Цю чудову історію написала англійська письменниця Джулія Дональсон. Художник Аксель Шефлер. Переклад з англійської Володимира Чернишенка, літературна редакторка Ганна Осадко, Видавництво Читаріум. ЗОГ так само, як і у людей, є школа у драконів. Вчить зоя драківна дітей, драконівських законів. Наш зок пішов у школу ту, навчається сумлінно, бо хоче зірку золоту здобути неодмінно. Ось перший клас. Чекають нас польоти над землею. Вже зо я драківна летить дракончики за нею. Виходить, то самі летіть, не бійтесь повороту, тренуйтесь, пробуйте, творіть, научитесь польоту. Наш зок летів, аж гай шумів. Як хороше! Як любо, угору, вниз, тоді навкіс і врізався у дуба. Аж тут, дівчатко, гей, не плач! Це не страшна хвороба. Ми дивопластер тобі, бач, приклеїмо на лоба. Чудова думка, зок сказав, мені вже не болить. Дівчатку крильцем помахав. І зринув у блакить. Ось другий клас. Навчитись, час вам правильно гарчати. Вже Зоя Драківна гарчить, за нею всі малята. Виходить, кожну вільну мить займайтесь тренуванням, горлайте, гиркайте, ревіть, научитесь. Гарчанню наш зок гарчав, траву гойдав, надсадно і щосили. Ревів, гудів, хропів, хрипів, аж горло заболіло. Та ось дівчатко знову йде Моє ж ти безталанне. Цукерка з м'ятою ось де. Смокни і перестане. Чудова думка зок сказав. Мені вже не болить. Цукерку м'ятно посмоктав і зринув у блакить. Вже третій клас пора якраз вогненний подих вчити. Ревнула вчителька вогнем, подули снігом діти. Що не виходить, то не спіть, старайтеся, трудіться, що сили хухайте і дміть, хто дме, той задимиться. Як зок, за двох, за трьох. Тарався дув, що сили. Ура, димок завчив урок. Ой, крила задиміли. Дівчатку вчуло про біду, моє ж ти серденятко, м'якенький бинтик прикладу На спечене крилятко. Чудова думка, зок сказав, мені вже не болить, Бинтом тим затріпотів і зринув у блакить. Четвертий клас важливий час в навчальному процесі. Сьогодні, діти, прошу вас здобути по принцесі. Ми довго вчили цей предмет, оцінки всі відмінні, тому ми хцем, бігцем вперед ви впоратись повинні. Наш зок до сліз на стіну ліз. Упав і знов дереться, літав, гарчав вогнем палав. Заплакав, не вдається, пропала зірка золота, аж тут його дівчатко не нюняй близько вже мета, бо я принцеса златка. Чудова думка зок зрадів, і от уже за мить. На спину златку примостив, та й зринув у блакить. І Зоя драківна, й усі прийшли вітати зога. Цю зірку з гордістю носи це чиста перемога. І златка залишилась там. Натхненно всіх лікує, то жар збиває школярам, то лапку забентує. Вже п'ятий клас пора якраз вам битися, навчитись он вершник сунеться до нас то, певне, славний витязь. Я звуся лицар Галалот. Готуйтесь до двобою, врятую панну златку от і заберу з собою. Зок заревів, крильми махнув, і з пащі аж палає, а дзуськи. Я її здобув. Тебе я подолаю. Нехай розсудить нас двобій за лицарським законом, і лицар меч здіймає свій, до битви йде з драконом. Побігла зладка до бійців, не треба воювати, порізів, опіків, синців у світі забагато. І не рятуй мене, прошу, шкода зусиль і часу. Я довгих суконь не ношу, не переношу вальсу. А тут я лікарка, щодня тепер роботу маю. Усіх, усіх, хто за не міг, лікую, доглядаю. Я теж так хочу. Підхопив сер Галалот і хоп, шолома зняв, до рук узяв блискучий стетоскоп. У лікарський похід гайда разом прекрасна златко. Я б залюбки, але шкода на двох одне лошадко. Придумав, раптом каже зок, летюча допомога. Мені носити вас обох не важче, ніж одного. І зоя драківна кричить Погляньте, як чудесно! Зок вибрав ах! медичний фах. Хіба це не почесно? А ти, мій конику гнідий, лишайся ліпше в школі. Ти будеш тут неначе свій. Гулятимеш на волі. Ну от і добре, зок сказав. Щось трапиться, то звіть, й летюча допомога враз полинула в блакить. От і добігла до кінця чудова історія про Зога. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав. І неодмінно зустрінемося з вами в наступній історії. До зустрічі!